Ми продовжуємо тему ракетних обстрілів. Останні масовані обстріли України, потерпіль, руйнування і завали змушують нас ще раз нагадати всім нам і собі, як можемо допомогти, на яку допомогу можемо розраховувати зовні. Розбитий будинок на Київській Солом'янці після удару росіян 2 січня став місцем концентрації допомоги і професійної, і волонтерської, головне – щирої. Які навички і знання нам слід оновити? Говоримо сьогодні в студії з гостями. Це Дмитро Коваль, керівник навчального центру благодійного фонду «Солом'янські котики», Любов Кірнас, майор служби цивільного захисту, начальник відділу психологічного забезпечення Центру забезпечення діяльності Головного управління ДСНС України у місті Києві. І до нас долучається Богдан Зозуля, координатор волонтерів благодійного фонду «Солом'янські котики», прямо зі столичної Солом'янки. Ми, напевно, з вас і почнемо. Доброго дня. Я знаю, що у вас вже, напевно, сьогодні вже 8 число, шостий день тривають розбір завалів. Сьогодні було розблоковано доступ до ще одного під'їзду. Розкажіть, що зараз відбувається на місці.
Доброго дня. Саме за моєю спиною знаходиться самий аварійний під'їзд. Саме сьогодні з'явився доступ до нього. Вже йдуть зачистки квартир від всякого бруду, від згарищ, те, що залишилось від російської атаки.
Можете, я попрошу дивитися от туди в телевізор?
Ось все, що ми бачимо.
Пане Богдане, так, продовжуйте.
Продовжуємо роботу. Так.
Продовжуйте.
Продовжуємо роботи. Зачищаємо квартири, максимально закриваємо вікна, у кого вони не вціліли, кого за 6 днів ще не закрили.
Скажіть, будь ласка, зараз скільки вам людей допомагає? Чи це переважно волонтери, чи долучаються комунальники? І якщо ви можете підійти ближче до цього під'їзду, то будемо вам вдячні.
Так, можу підійти, поки буду підходити. Працює зараз близько сотні волонтерів разом з комунальниками. Комунальники також працюють в шостий день поспіль, не покладаючи рук, вони працюють практично цілодобово, щоб відновити вцілілі під'їзди, відновити їм водопостачання, електромережу, щоб вони далі продовжили своє життя.
Ми знаємо, що окрім того, що волонтери розбирають, прибирають квартири, виносять звідти сміття, у вас розгорнувся і пункт допомоги, куди люди приносять і теплі речі, так, і харчування для тих самих волонтерів, щоб вони могли годинами там працювати. Які наразі залишаються потреби?
Так, в сусідній школі, яка знаходиться через дорогу, яка також трошки постраждала, розвернувся штаб, куди приходять постраждалі люди, туди зносять речі, гігієну особисту. Приходять просто навіть небайдужі люди, які забирають людей, у яких немає можливості зараз продовжувати життя в своїх оселях, тому що вони зруйновані. Вони просто забирають на поруки цих людей до свої особисті квартири.
Тому ось так. Наразі потреб великих немає. Люди просто в перші дні нанесли максимально все, що потрібно у дуже великих кількостях. І це дуже прекрасно, дуже сильно пишаюся своїми співвітчизниками.
Богдане, а як допомагаєте ви самі собі? Тому що зараз на вулиці мороз, мінус 12, і плюс до того, що ви, якщо навіть і розчищаєте всередині, там в квартирах, то там продухи, і видно, що це все без вікон.
Ми імпровізуємо максимально, як можемо. В нас працює буржуйка, ми варимо собі теплий чай, ми собі зробили такий брандспойт з бочки, гріємось біля неї, трошки зігріваємось, ідемо далі. І більше всього нас, звісно ж, гріє те, що ми робимо добру справу.
Богдана, скажіть, будь ласка, а є на місці люди, які здатні оцінити безпечність для тих самих волонтерів потрапляти всередину, займатися розбором завалів, чи там нічого не впаде на голову?
Так, працюють рятувальні служби також з нами. Тут знаходиться постійно цілодобова поліція, вона охороняє, щоб ніхто не заходив в аварійні під'їзди і також патрулює біля цих під'їздів. І тільки з їхнього дозволу та з дозволу рятувальників ми потрапляємо в аварійні під'їзди. І то не всі квартири, тому що деякі квартири знаходяться дуже в поганому стані, що навіть якщо туди зайти, це вже може бути дуже велика травматизація волонтерів.
Богдане, велике вам спасибі і вашій особі, волонтерам, які відгукнулися на такий масований ракетний обстріл, великий постраждалий будинок. Дуже дякуємо всім, хто долучився. З нами на прямому зв'язку був Богдан Зозуля, координатор волонтерів «Солом'янських котиків». А ми переходимо до спілкування з гостями в студії. Справді, ми почали з того, що коли повернулися знову такі масовані обстріли з великою кількістю руйнувань і екстремальних ситуацій, знову виникло запитання, як ми самі собі можемо надати першу домедичну допомогу сусідам. Розкажіть, будь ласка, що ви з собою принесли і що найважливіше нам зараз, які знання оновити?
Прикро вас розчаровувати, але повномасштабне вторгнення показало наступну ситуацію. Ми не готові допомагати собі і не готові допомагати комусь іншим, тому що всі знання, які були закладені нам в школі, не працюють. Уроки ОБЖ, уроки захисту України, ті знання, які були раніше, вони не корелюють з часом, тому що час міняється, бойові дії міняються, ситуації міняються, а ми не міняємося. Тому треба ці знання оновлювати, і це якраз така велика проблема. У нас національна трагедія пов'язана з тим, що був масований ракетний обстріл, але не варто забувати, що приблизно така сама кількість людей кожен день гине просто на дорогах. Сама критична смерть, сама прикра смерть – це та смерть, яку можна було би попередити. Масивна кровотеча – це та кровотеча, яка не буде чекати доїзду швидкої, і вам варто розуміти і вміти рятувати себе самостійно.
Зараз в Україні почала формуватись культура домедичної допомоги і собі, і іншим. У мене з собою мінімальний комплект, той, який був у мене просто в рюкзаку, і він зі мною постійно в рюкзаку кожен день. Я раджу кожному, хто зараз живе в Україні, цим користуватись.
Що це? Показуєте зразу і розказуєте, так.
Тут трошки розширений комплект, тому що я хотів показати вам інше, але базу я покажу окремо. Перше, що у нас має бути, це турнікет, тому що статистично 70% масивних кровотеч – це кінцівки. Тому нам варто вміти користуватись. Це те, що зараз більш ефективне, ніж ви точно пам'ятаєте про резинові радянські джгути. Це те, що більш ефективне, трошки дорожче, трошки треба вміти більше навичок, щоб з ним користуватись, але він більш ефективно працює. Ці джгути є трьох кольорів. Їх придумали для військових. Для військових дуже важливий колір, тому перший джгут для військових, він чорного кольору, тому що він маскує. В комплекті, як ви бачите, я поклав маркер. Чому важливий маркер? Тут є наліпочка для того, щоб фіксувати час накладання. Це інформація для медичного персоналу, тому що знімати, попускати, виконувати будь-які маніпуляції має право тільки медик.
А ви кажете, що ви доклали, він в комплекті не йде, цей маркер.
Комплект турнікета ось так. Він виглядає з заводу, з упаковки, оригінальний турнікет, найпопулярніший в Україні CAT, Combat Application Tourniquet. Він запакований ось так. Це його комплект.
Пане Дмитре, а їх можна купити цивільним?
Звичайно. Військова версія, вона просто чорна, тому що для військових важливий колір.
Угу.
Цивільна версія виглядає отак. Вони абсолютно однакові, просто оранжевий колір рятувальниця підкаже, що набагато простіше знайти на постраждалому такий турнікет, ніж такий.
А де його треба, от ви вважаєте, тримати? Якщо ти водій, воно має бути в машині?
Я ношу з собою в рюкзаку, і в мене там є плюсик для того, щоб якщо рятувати будуть мене, людина, яка компетентна, знайшла його. Якщо я покладу його в кишеню, його не знайдуть. Він має бути в такому місці, щоб рятувальник міг зрозуміти, що це турнікет.
А де?
У мене в рюкзаку просто там є наліпочка, там є плюсик, щоб
А, це люди розуміють, так, що плюс, якщо це медичне.
люди розуміють, що плюсик – це щось медичне. І це має бути класним доповненням до штатної автомобільної аптечки. Якщо ви відкриєте вашу аптечку з вашої машини, та, яка куплена з машиною, там не буде цих засобів. Там якийсь рандомний перелік, який сам завод-виробник поклав. Його треба оновити. Це було б класним доповненням і до автомобільної аптечки, але дивіться, яка штука. Якщо ваша аптечка в машині, машина на парковці, а парковка десь далеко, ви не будете бігти за нею. Вона має бути там, де ви. Зараз такий час, що аптечку з собою носити вже не соромно. Вона має бути, і я дуже щасливий, що я бачу багато людей на вулицях, які вже ходять з аптечками, тому що розуміють і готові до наслідків.
Окремо покажу синій турнікет. Давайте покажу, може так краще буде видно. Вони всі абсолютно однакові. Різниця тільки в кольорі. Військовий, тому що маскується, оранжевий, тому що яскравий, синій. Чому синій? В американській армії така традиція: все тренувальне майно синього кольору. Тому вони розробили окремо для військових тренувальний турнікет, він синього кольору, це мій особистий тренувальний турнікет. Він трошки пожамканий, тому що я їм періодично тренуюсь. Його теж можна використовувати, але нюанс в тому, що всі турнікети є одноразовими. Тут є внутрішня стропа, яка відповідає за натяг. Після першого використання немає впевненості, що при другому накладанні він спрацює.
Фактично для цивільних це оцей помаранчев, це оцей колір, так, яскравий.
Помаранчевий – отлічний вибір для цивільних. Я показав всі одразу, щоб просто мали розуміння. Але оцей помаранчевий, він у мене в цивільних умовах. Ось цей у мене висить на броніку, а це я показав для того, щоб мати розуміння, що ми їм тренуємось.
Пані Любов, ваша перша домедична допомога – це, напевно, слово. Та? Ви психолог ДСНС, як ми з'ясували перед ефіром, на весь величезний Київ таких ж спеціалістів аж 4. Тому ви фактично побували на місці всіх таких значущих ракетних атак. І якщо перша домедична допомога першою є турнікет, ви можете нам окреслити, я не знаю, що є першою вашою допомогою? Чи це слово, чи це дотик, чи це обійми, що це?
В першу чергу слово, ні в якому разі не дотик. В людини потрібно запитати, представитися і запитати, яка допомога тобі потрібна, не обнімати людину, не торкатись людини без її дозволу.
Або для неї це може бути небезпека. От ви так сказали, що в жодному разі не дотик, а мені здавалося, що, напевно, обійми – це щось, з чого починається.
Тому що ми практикуємо обійми, і це ок, але потрібно в людини запитати, чи не проти, якщо я вас зараз обійму, тому що людина могла переживати насильство, в неї міг бути якийсь такий негативний досвід травматичний, який може спровокувати ще більшу гостру негативну психоемоційну реакцію. Тому дуже важливо питати в людину, чи потрібна допомога, яка допомога потрібна. Часто люди говорять, що побудьте просто поряд і дякую, що ви тут. Інколи люди плачуть, ми не кажемо їм заспокойся, не плач.
От, до речі, я хотіла запитати, я пам'ятаю не так давно кадри з якогось міста, де був прильот, загинув чоловік, а жінка його побачила, і вона йде на цьому відео, голосно висловлює свої емоції. Поруч не психолог, але просто видно, що рятувальник, він не знає, що сказати, і він інстинктивно каже: «Женщина, успокойтесь, женщина, успокойтесь». Видно, що це не допомагає, але людина просто не знає, що сказати. А що правильно сказати?
Це нормальна інтуїтивна реакція, що ми хочемо допомогти і кажемо заспокойся, не плач, або все буде добре. Насправді це фрази табу, які не можна говорити, тому що так, табу.
Табу.
Тому що плач – це дуже гарна психоемоційна реакція, яка допомагає вивільнити внутрішню напругу і тривожність. Якщо людина плаче, ми кажемо, на тобі серветку, я тобі можу запропонувати водички, поплач, я тут поряд, і все.
Якщо людина, наприклад, агресивна і в неї така є реакція, то ми знаємо, що ця емоція передається, ми просимо її відійти в сторону і залучаємо до якоїсь діяльності. Ми можемо попросити, там, допоможи мені, зараз мені потрібна якась інформація, чи є твої сусіди вдома, чи є люди старшого віку і так далі. Тобто ми переключаємо людину на конструктивне мислення і виключаємо цей емоційний компонент, якщо ця емоційна реакція є якась деструктивна для оточуючих.
А якщо, наприклад, зовсім немає реакції, знаєте, людина от щойно побачила смерть рідного перед очима і в повному ступорі не висловлює емоції. Ви теж вважаєте це предметом ризику для людини?
Будь-яка психоемоційна реакція є нормальною, залежно від того, який в людини є досвід і яка в неї нервова система, як вона побудована. Але реакція, коли людина замикається і не хоче розмовляти, вона є доволі таки складною. Вона схожа на ступор, і нам важливо, можливо, навіть інколи говорити якісь провокативні фрази для того, щоб викликати емоції в людини.
Наприклад, що ви говорите провокативно?
Чому ти себе так зараз почуваєш, що ти бачив? Тобто це те, що може її спровокувати на те, щоб вона почала говорити. Тому що ступор є дуже складною реакцією, коли людина не реагує на оточуючих, і з такого емоційного стану доволі складно вивести людину. Але
Любов, от стосовно реакції, ви вже другий рік працюєте в умовах цих масованих ракетних обстрілів, ракети влучають в житлові будинки, виїжджаєте на виїзди. Яку тенденцію ви спостерігаєте? В людей випрацьовується стійкість, чи коли у твій або в сусідній будинок влучає ракета, вся твоя стійкість десь розсипається? Зазвичай стійкішими зараз люди, стійкіші чи ні, чи важче працювати?
я точно бачу, що працювати легше, тому що в першу чергу ми між собою знаємо, як взаємодіяти саме в таких умовах, в умовах обстрілів.
Легше.
І люди, вони, якщо раніше плакали, тому що в них згоріла квартира, і це нормальна реакція на таку подію, то зараз вони кажуть, я живий, мої рідні живі, і це окей, ми це все відновимо і переживемо. В Солом'янському районі, коли я працювала на виклику, то бабуся сказала, я справлюся з усім, все буде нормально, підтримувала всіх, а жінка з сусіднього будинку, в якої все було ціле, в квартирі сказала, я тут потрібна з маленькою дитиною, там їй там 2 роки, чим я можу допомогти? Тобто люди мобілізуються і вони набагато краще реагують на такі стресові умови з плином часу.
Дмитро, ми знаємо, що от якраз мешканці будинку, який найбільше постраждав, здається, у вас замовили тренінг ще для себе, так? Тобто цей такий болючий досвід, який вони пережили, спонукає їх ще більше довідатись про надання домедичної допомоги. Чи, можливо, що ще, якісь навички нам потрібно зараз знати?
Так як наш навчальний центр навчає і цивільних, і військових, перш за все ми концентруємося саме на них. Хочу вам сказати, що немає більш яросного курсанта, ніж той, який вже має досвід або негативний, або позитивний по допомозі. Це ще більше спонукає вчитись, тому що ти розумієш, що тобі треба більше знань, і тому це прикрий досвід, що курсанти попадають саме так, але дійсно він є. Порівняно з минулим роком кількість курсантів не збільшилась. Вона приблизно така сама. Для мене дуже прикро, коли я бачу, що після ракетного обстрілу курсантів стає більше. Тобто вони наче...
Курсантами ви називаєте відвідувачів курсу.
Так, курсанти наших курсів.
А, до речі, таких базових питань їх побільшало чи поменшало? Люди десь там з самоосвітою вже приходять до вас?
Домедична допомога – це навичка. Тут немає великого обсягу знань, але ми підходимо до цього курсу комплексно. Коли до нас записуються на курс, ми маємо навчальні матеріали, які просимо, щоб курсанти перед курсом їм ознайомились. І вони приходять вже підготовлені, вони вже почитали, далі ми дублюємо інформацію, і наш курс будується на практиці. Тому що це треба вміти робити руками. Тому порівняно з минулим роком ситуація приблизно така сама. Ракетний обстріл, курсантів більше, більш спокійно в Києві, курсантів менше. Це прикро, але це що є.
Людина сама собі може накласти турнікет?
Звичайно, може, і ми добиваємось того, щоб людина це на нашому курсі зробила приблизно за 40 секунд. Тому це швидко, так.
І пам'ятаємо найголовніше правило, що турнікет накладається вище поранення, так?
Не все так однозначно.
От, бачите, я зараз свої знання буду перевіряти. Не все так однозначно?
Дивіться, давайте одразу поясню.
Так.
Турнікет прийшов до нас з військової медицини.
Угу.
Частина стандарту, який ми зараз викладаємо стосовно масивних кровотеч, це стандарт, який був розроблений американською колегією хірургів. Їм треба було звідкись брати досвід. Вони його взяли з війни. Тому вони взяли за основу військовий курс. Військовий курс нам каже, якщо в тебе немає часу, немає можливості оцінити поранення, розрізати одяг, накладай турнікет максимально високо, так як можеш, але не на суглоб. Тобто він має бути максимально високо накладений, але горизонтально. Якщо евакуація затримується, то можна, маючи необхідні знання і навички, розцінювати поранення по-іншому. Якби я був у футболці і я бачив, що в мене поранення ось тут, чи доцільно накласти турнікет максимально високо? Ні, можливо, є можливість розглянути інший варіант накладання на 5-8 см, але ви ж не будете брати з собою лінійку. Тому можна зробити простіше – прикласти долоньку і накласти турнікет на долоньку вище поранення. Старе дослідження каже, що сюди турнікет накласти не можна, тому що є дві кістки, є нові медичні дослідження, якими ми керуємось.
Турнікет можна накласти на долоньку вище, ніж поранення, головне не на суглоб. Тому в залежності від вашої компетенції, від ситуації, від часу евакуації, ви можете приймати рішення самостійно.
А що є ознакою, що турнікет накладений правильно і не перетиснутий?
Він має бути перетиснутий, він зупиняє кровотечу. Є дві
Тобто зупинення кровотечі – це єдина ознака, за якою ти визначаєш, чи правильно він накладений.
зупинення кровотечі і відсутність пульсу на кінцівці, на якій був накладений турнікет. Тому наші курсанти мають для того, щоб турнікет, ми зараховуємо цю навичку, коли курсант зробить три речі. Накладе турнікет за вказаний час, зафіксує нам час накладання, ми помірюємо пульс на кінцівці, пульс буде відсутній.
Любов, якщо ми вже заговорили за практичні навички, які от практичні навички з точки зору допомоги словом, якщо от ти розумієш, що ти в змозі, ти пережив, ти от зараз стійкий, і ти в змозі якось допомогти людям, які з сусіднього будинку постраждали, а психолог іще не приїхав.
Дуже важливо не чекати допомогу психолога, але і мати навички саморегуляції для того, щоб самостійно собі допомогти. Коли ми відчуваємо, що ми не можемо контролювати свої емоції, отже, включена права півкуля, яка відповідає за емоції, а не ліва, яка відповідає за конструктивне мислення, а одночасно вони не працюють, то нам потрібно переключити емоції на мислення для того, щоб вижити в певній ситуації.
Як це переключити емоції на мислення? Це от як це на практиці? Тобто ти зараз емоціонуєш, бо там в тебе, наприклад, тварина залишилася в квартирі. Ну, тобто ти живий, все нормально, але там палає, залишилася квартира, і ти, ну, якось бігаєш там до пожежників і просиш там, звільніть тваринку. Тобто це емоція, як переключитися?
Я не кажу, що не потрібно проживати свої емоції, я кажу, що є ситуації, коли нам потрібно включити конструктивне мислення для того, щоб допомогти собі вийти з палаючої будівлі, допомогти іншим, врятувати котика, зрозуміти, чи є сусіди, яким потрібна допомога. Саме тоді нам потрібно штучно виключати свою праву півкулю, яка відповідає за емоції.
Але з такої кнопки немає виключити праву півкулю.
Як це зробити? Так, але ми можемо це напрацювати. Наша нервова система так само тренується, як і наше тіло, наші м'язи. Тому це можна досягти способом тренувань. Ми можемо правильно дихати, кожній людині підходить свій спосіб. Рахуємо до 6, вдихаємо повітря, потім видихаємо, рахуємо до 6. І так повторюємо 15, 20 до 30 разів. Є квадратне дихання, яке всім відомо, але важливо зазначити, що квадратне дихання ми уявляємо квадрат або малюємо його в себе на долоні.
Це як всім відомо? Ну-ка нагадайте.
Кожна сторона квадрату – це рахунок до 4. Від 1 до 4. Вдихаємо повітря і рахуємо при цьому до 4. Затримуємо повітря, це інша сторона квадрата. Рахуємо до 4 і виконуємо цю дію. Потім видихаємо повітря, також рахуючи до 4. І знову затримуємо повітря, рахуючи до 4. Люди, в яких є проблеми серцево-судинної системи, акубаротравмою, відомою контузією, цю вправу краще не виконувати, тому що може спричинити це гіпервентиляцію легенів. Тоді достатньо взяти собі для озброєння якусь іншу вправу, це може бути контрольоване ковтання води. Нам для цього потрібно стаканчик води або пляшка, і маленькими ковтками ми ковтаємо воду.
Вдихаємо і видихаємо повітря в своєму ритмі. Знову ковтаємо воду, маленький ковточок, вдихаємо і видихаємо повітря. Таким чином ми даємо собі логічну задачу, переключаємо праву сторону емоційно на конструктивну, плюс збагачуємо свій мозок киснем. Завжди рекомендовано пити водичку і розслабляємо ці м'язи, які також відповідають за стресовість. Ми можемо просто привідкрити рот, розслабитись, і так наш стрес буде знижуватися, або просто ковтати воду, таким чином розслабляючи ці м'язи.
Одним словом, вода і дихання.
Наостанок ми хотіли вас, по-перше, подякувати обох, а по-друге, нагадати фотографії, те, що у нас найбільше, напевно, розчуло за всі ракетні атаки, це як і рятувальники, і волонтери, а на головне мешканці будинків ставились до своїх тварин. Скажіть, будь ласка, це теж елемент якийсь психологічної самопідтримки, коли ми турботу це про себе переносимо на турботу про наших братів менших і таким чином цю любов акумулюємо навколо них і так ставимось до їхнього порятунку.
Так, спільна діяльність, вона завжди знижує тривожність і стресовість в складних ситуаціях, і також турбота про інших знижує рівень тривоги. Тому це також викликає певну згуртованість населення, і це дуже корисно для людей.
Так, котики, папужки врятовані, собаки – це те, що навіть в нас, людей, які це споглядають, якось переміщує цей стрес, який ми переживаємо через розбомблені будинки і через людей, які постраждали. А справді порятунок тварин чимось таким, така є світла пляма в усіх цих ракетних обстрілах, які ми спостерігаємо. Тому дякуємо вам за вашу роботу, за ці рекомендації, які ми, сподіваюся, нам не доведеться скористатися, але, на жаль, треба бути готовим до всього. Солом'янські котики, велика вам подяка за приклад такої згуртованості навколо різних справ, тому що цей будинок – це не перша справа, навколо чого ви гуртуєтесь. Тому велике спасибі нашим гостям. Дмитро Коваль, керівник навчального центру благодійного фонду «Солом'янські котики», Любов Кірнос, майор служби цивільного захисту, була гостею прямого ефіру 1+1. Попереду телевізійна служба новин і Соломія Вітвіцька.